Ну що ж, ось і він, такий довгоочікуваний другий урок нової революційної технології AnI. Це нове покоління нейроанальних інтерфейсів. Значить, розробка, тема уроку – розробка програм для інтерфейсу задня рука. Хто не знає, повторюю ще раз. Інтер-, нейро-, інтерфейс задня рука – це нейроанальний інтерфейс від компанії Tesla, розроблений власноруч Ілон, Ілоном Маском. Отже, шановні студенти, ви вже ознайомилися з базовими концепціями програмування кишкових інтерфейсів. Тепер ми переходимо до наступного рівня і будемо вивчати, як розробляти програми для інтерфейсу задня рука. один. Підготовка середовища розробки. Перш ніж ми почнемо розробляти програму для інтерфейсу задня рука, ми повинні підготувати середовище розробки. Нам, вам знадобиться спеціальний програмний засіб для розробки програмного забезпечення для інтерфейсу задня рука. Я рекомендую використовувати середовище розробки Eclipse або Visual Studio. Другий пункт. Встановлення необхідних бібліотек. Після встановлення середовища розробки вам необхідно встановити необхідні бібліотеки. Ці бібліотеки забезпечують доступ до функцій інтерфейсу задня рука. Бібліотеки повинні бути сумісні з вашою операційною системою версії середовища розробки. А, розробка програми. Третій пункт. Після підготовки середовища розробки та встановити необхідне, встановлення необхідних бібліотек, ми повинні розробити нашу першу програму для інтерфейсу задня рука. Програма повинна бути написана на мові програмування, якою ви володієте. Найбільш популярними мовами програмування для розробки програм інтерфейсу задня рука є Python, C плюс плюс і Java. Можна також JavaScript. І четверта буде частина тестування програми. Після написання програми необхідно перевірити її роботу. Для цього ми можемо використовувати емулятори інтерфейсу задня рука. Особисто в мене є прототип, і я ну, прямо зараз на цьому прототипі під'єднаний.
Взагалі-то хочу написати програму анальну, анальну клавіатуру, щоб не набирати руками, а просто за допомогою нейроанального інтерфейсу от, програмувати взагалі супер буде класно. Отже, наш приклад коду до цього другого уроку. Розберемо його. Код для налаштування датчика анального тиску. У нас тут є функція Setup Anal Pressure Sensor. Так, у нас є функція Measure Anal Pressure і в нас є логічний блок. Розберемо першу функцію. Код для налаштування датчика анального тиску. Функція називається Setup Anal Pressure Sensor. Значить, ми виводимо спочатку таке повідомлення. Налаштовую датчик анального тиску. Далі. Підключення до датчика. Сенсор, об'єкт сенсор, метод Connect. Далі налаштовування точності вимірювання. Сенсор Set Precision одна сота. Нагадую, я пояснював, є люди якби з різними параметрами. Для одних воно дуже входить тугенько, тому потрібно зменшити чутливість сенсорів, а в деяких просто от залітає як, от, як в чорну диру, там навпаки потрібно чутливість сенсорів збільшувати. Значить, наступна дія – перевірка калібрування. If not sensor is calibrated. Значить, у нас є сенсор, робочий об'єкт і метод isCalibrated. Повертає true або false, і ми перевіряємо на калібрування. Значить, якщо не вдалося відкалібрувати, ми виводимо повідомлення. Помилка калібрування, потрібно перекалібрувати датчик. Ось. І return завершуємо цю функцію, обриваємо її виконання. Якщо все відбулося успішно, тоді виводимо повідомлення про успішне налаштування, print датчик анального тиску налаштовано успішно. І розглянемо тиск цієї функції, функція для вимірювання анального тиску. Отже, функція, коли вона запускається, виводить таке повідомлення. Вимірюю анальний тиск. Пішов, почався, почав, почався процес.
Далі запуск вимірювання. Запускаємо вимірювання, звертаємося до об'єкту сенсор, активуємо метод measure і результати записуємо у змінну pressure. Далі перевірка на допустимі значення. Якщо pressure менше нуля або pressure більше десяти, тоді недопустиме значення анального тиску. Тобто, якщо менше нуля, то це вже від'ємний тиск, це вже всмоктування. Це вже, ну, потрібно розглянути конкретну ситуацію. А якщо тиск більше десяти, це також аномальний тиск, людині досить важко розвивати таку силу тиску. Потрібно також звернути дуже уважно на це інформацію. Значить, і ми обриваємо виконання функції, якщо пішло щось не так. Інакше, якщо все добре, виведення результату вимірювання. Print виводимо повідомлення анальний тиск, тиск К П А і передаємо pressure. І ось у нас основна частина програми. Якщо змінна name дорівнює main, тоді налаштовуємо датчик. Setup Anal Pressure Sensor – це ось ця функція запускається. І потім наступна Measure Anal Pressure. Запускається ось ця функція. Отже, підсумок. Цей код призначений для вимірювання анального тиску за допомогою датчика, підключеного до кишкового інтерфейсу. Функція Setup Anal Pressure Sensor налаштовує датчик, а функція Measure Anal Pressure проводить вимірювання анального тиску та виводить результат на екран. Основна частина програми викликає ці функції у потрібному порядку. Окей. Отже, ви дивилися другий урок по технології AnI. Це технологія нейроанальних інтерфейсів. І ми взагалі-то базуємося на програмуванні інтерфейсу від корпорації Tesla, створеного самим Ілоном Маском. Називається ця технологія, цей анальний нейроінтерфейс називається задня рука. Але зараз вже ці інтерфейси зведені до стандарту. Якщо у вас є анальний, нейроанальний інтерфейс якогось іншого виробника, ви легко зможете адаптувати цей код під свій інтерфейс. Окей, до наступних уроків.